Вітаю вас, невгамовні! Є в нашій мальовничій країні на Дніпропетровщині село Петриківка, а в селі є музей народної творчості. Пропоную сьогодні здійснити цікаву мандрівку до Петриківки. Завітавши до музею, можна насолодитися витворами народних умільців, спробувати створити власний шедевр у петриківському стилі та придбати унікальні сувеніри. Повторний петриківський розпис – чудовий привід для гордості українців. В основі його барвистих візерунків лежить безмежна любов до рідного краю. Петриківка зародилася на білій стіні селянської хати-мазанки. Господині, або як їх називають петриківці, чи порушки, прикрашали сакральними орнаментами піч-годувальницю сім'ї та бігунцями оздоблювали вікна і двері. Згодом розписи перейшли на речі домашнього вжитку та на папір. Основним елементом петриківських орнаментів є квітка, символ пишної природи. Найчастіше шедеври народного мистецтва прикрашають мальви, піонії, айстри, різноманітні польові квіти. В Петриківці досить багато різноманітних прийомів та засобів малювання. Один з таких – тикання калинки власним пальцем. Справжньою калинкою вважається та, в якій залишився відбиток пальця майстра. Унікальний інструмент Петриківці – кошечка. Це пензлик, зроблений власноруч з пучка котячої шерсті і примотаний до палочки. Шерсть для пензлика береться з-під лапки котика, відстригається невеликий пучечок. Котячий пензлик дає унікальний візерунок, який іншими пензликами ніяк не зробиш. Перші фарби петриківські майстри виготовляли самостійно з відвару трав, овочів. Такі фарби виготовляли на основі яєчного жовтка, який давав потрібні еластичні характеристики фарби. Такі фарби мали недовгий вік, тож щороку напередодні великого свята старі малюнки змивали та прикрашали оселі новими барвистими оберегами.
А тепер помилуємось красою та неповторністю петриківського розпису. Ось і настав час повертатися нам додому. На пам'ять про музей петриківського розпису я хочу подарувати вам розфарбовку. Спробуйте відчути себе майстрами. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал!